Ми вчасно викрили незаконні схеми і не дозволили зловмисникам зламати державну електронну систему у галузі будівництва та скористатися нею у корупційних цілях. Хочу підкреслити, що мова йде не про звичайний кіберзлам, а про злочини, які могли б мати надзвичайно серйозні наслідки в майбутньому. По великому рахунку, якби цю схему вдалося провернути і не реакція Служби безпеки України спільно з Міністерством цифрової трансформації, в Україні могли б в подальшому узаконити сотні проблемних забудов, які були зведені з порушенням чинних норм і стандартів. А це могло б призвести до техногенних аварій та інших надзвичайних ситуацій і таким чином становити ризик для життя і здоров'я тисяч людей. Ну, уявіть собі, наприклад, що таке жити в будинку, де неправильно спроєктовані газові мережі. Крім того, завдяки такій спецоперації ми не допустили створення нової масштабної корупційної схеми в сфері будівництва. Це те, що вже так набридло і нашим бізнесменам, і нашим громадянам, і те, з чим так довго боролися. Сьогодні, завдяки зусиллям Міністерства цифрової трансформації, сприяння Мінінфраструктури, сьогодні вже оновлено, фактично уся містобудівна галузь повністю переводиться у цифровий формат. Це спрощує процеси, робить їх дешевшими, а головне прозорими, унеможливлюючи таким чином корупцію. Влітку минулого року ми почали фіксувати ознаки несанкціонованих втручань в єдину державну електронну систему у сфері будівництва. Наші кіберфахівці виявили два різнотипних факти втручання. Перший, він стосувався спроб незаконної реєстрації низки об'єктів нерухомості у місті Києві та Київській області. Через махінації з електронними цифровими підписами певних чиновників злочинці по великому рахунку дали легальний дозвіл на забудови, які були проблемними та, по суті, незаконними. Другий кейс – це була видача підроблених сертифікатів професійної атестації архітекторів. Для цього високопосадовець Національної спілки архітекторів передав підконтрольній третій особі право входу в електронну систему. А далі, використовуючи певну прогалину, ділки могли незаконно редагувати, так би мовити, раніше видані сертифікати і, змінюючи персональні дані, по великому рахунку створювати нових уповноважених архітекторів. Таким чином можна було зробити архітектором будь-кого. До речі, цікаво, що змінювали вони дані сертифікатів, які були видані ще в 2012 році уповноваженим архітектором ще Автономної Республіки Крим.
Фактично всі ці втручання робилися через прогалини та вразливості інформаційної системи. Служба безпеки їх вчасно викрила та, надавши правильні рекомендації з Міністерством цифрової інформації до Мінінфраструктури, їх ліквідувала. За даними слідства, до даних оборудок були причетні високопосадовці Національної спілки архітекторів, а також окремі особи, які вже були раніше відомі як тіньові посередники корупційних схем. Саме те, про що йшла мова. Також ми перевіряємо можливу причетність окремих посадових осіб державних органів та органів місцевого самоврядування. На сьогоднішній день відкрите кримінальне провадження за двома статтями Кримінального кодексу. Це частина 3 статті 361 «Несанкціоноване втручання в роботу інформаційних комунікаційних мереж та систем» та частина 3 статті 362 «Несанкціоновані дії з інформацією, яка обробляється в автоматизованих системах та мережах». Служба безпеки України продовжує свою роботу по встановленню всіх обставин цих правопорушень, осіб, винних у вчиненню таких злочинів. Під час обшуків ми вилучили комп'ютерну техніку, цифрові носії інформації з відповідними слідами злочинних дій. Крім того, ми знайшли ще печатки державних органів, підроблені, а також окремих установ, які працюють в галузі архітектури та будівництва. Зараз проходять відповідні комп'ютерно-технічні експертизи. На жаль, вони займають певний час. Після отримання їх результатів будемо оголошувати підозри. Ця спецоперація – приклад того, яку значну увагу Служба безпеки приділяє цифровій безпеці нашої держави, адже такими вразливостями можуть скористатися не лише корумповані чиновники чи якісь тіньові ділки, а і наш ворог. Тобто я маю на увазі спецслужби Російської Федерації. Саме тому і тут роль Служби безпеки України надзвичайно висока. Тож наше завдання – працювати системно, вчасно виявляти такі вразливості та ліквідувати їх, що, власне, і робимо.